Палеокліматичні дослідження припускають, що велика частина амазонського лісу набагато молодша, ніж раніше вважалось, і що великі частини Амазонки, можливо, близько п'ятої частини, насправді були відкритими саваннами до того, як європейці прибули до Америки. Тож зараз вчені припускають, що стародавні мешканці Амазонки, ймовірно, могли жити в урбаністичних або протоміських поселеннях з високим рівнем соціально-політичної організації. Питання, що стосується можливого взаємозв'язку між культурами Анд і Касарабе, також викликає інтерес. Оскільки між цими двома культурами не було виявлено прямих археологічних доказів тісної взаємодії, зберігається ймовірність того, що кожна з них розвивалася незалежно. Однак це все ж таки не виключає ймовірності космологічних та релігійних впливів з регіону Анд на культуру Касарабе, оскільки їхні монументальні споруди орієнтовані на північний захід, що є специфічною рисою багатьох андських культур. Тож, як бачимо, це може свідчити про деякі спільні релігійні або астрономічні уявлення. Протягом багатьох років вважалося, що цей ліс був незайманою територією, яка розвивалася природним шляхом без значного людського втручання. Проте відкриття складних інженерних споруд, таких як мережі доріг і каналів, а також поселень у різних регіонах свідчить про те, що стародавні мешканці Амазонки змінювали ландшафт, щоб пристосувати його до своїх потреб. Зараз ми знаємо, що Амазонка була домом для численних урбаністичних поселень і культур, подібних до Касарабе, які, можливо, залишили невідомий слід на ландшафті, що лише зараз починає розкриватися завдяки новітнім технологіям.